Героям слава! Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Сьогодні Павліченко!
За ґрати!
Сьогодні Павліченко!
За ґрати!
Менше!
Більше! Міліції! Більше! Міліції! Більше!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Сервісний центр «Сервіс» надає послуги холодильників, пральних машин автоматів, кондиціонерів, проектування, встановлення.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
А?
Не можна.
Що, знімати не можна? Ну це взагалі.
Свободу! Чесним! Свободу Павліченку! Свободу! Чесним! Свободу Павліченку! Свободу! Чесним! Свободу Павліченку! Свободу! Чесним! Свободу Павліченку! Сьогодні Павліченко!
Відповідь була адекватна. Агресія на агресію. Нас єднає те, що ми разом. Міліція ніколи разом не була, прокуратура ніколи разом не була. Ми є одне ціле. Справа Павліченка зшита білими нитками, так як доказів практично немає ніяких. Є зізнання. Зізнання.